Тут біля села Теремного є така зона відпочинку. Таке озеро дуже гарне. От тут біля Теремного таке озеро гарне, мальовниче. Тут така знаходиться зона відпочинку. Така природа гарна, ліс. А тут зона відпочинку така дуже гарна. Це все біля села Теремного. Сюди приїжджають люди, відпочивають. Така тут доріжка гарна. Така тут зона відпочинку. Біля села Теремного, Рівненська область. Тут гарно так, в лісі, свіже повітря. Люди приїжджають, відпочивають. Таке красиве озеро посеред лісу. Ой, шикарний вид. Тут гарно. Напевно, треба освіжитися тут. А зараз трошки освіжуся і додому.